Передусім на початку значить, антитерористичної операції, всім пам'ятаєте, Кабінетом міністрів було виділено гроші для всебічного, я от на цьому звертаю увагу, всебічному забезпеченні потреб Національної гвардії України. Крім того, що ми, і, до речі, там кошти виділялися по декільком статтям. От стаття окремо на спецзасоби, включаючи бронежилети, про що йде мова, і каски. Також окрема стаття передбачена було гроші виділені на закупівлі техніки. Ну, почну, напевно, що з того, що найактуальніше, це бронежилети і каски. Значить, на сьогоднішній день військам головним управлінням закуплено вже понад 1700 бронежилетів 4 класу захисту. Вже проплачено гроші і отримані документація <clears throat> ще на 2200. Всі бронежилети, що потрапляють, що вже куплені, вони одразу направляються відповідно на зону проведення антитерористичної операції. Всі бронежилети закуповуються вітчизняного виробництва. І ви прекрасно розумієте, що Україна, яка тривалий час не приймала, на щастя, жодної участі у всяких військових конфліктах, ми не були готові, і наші промислові потужності не були готові до виготовлення такої кількості бронежилетів. Це перша причина. Значить, також ведеться робота по закупівлі іноземних, але з ними є проблема. Ви знаєте, що законодавство України не передбачає швидких от таких шляхів вирішення закупівель. Що стосується касок. Каски на сьогоднішній день вже закуплено тисячу касок і проплачено на 3400. Також, в зв'язку з тим, що немає потужності до виготовлення, ми очікуємо цього заказу.